Гаяна – одна з найменших країн Південної Америки. Її населення менше мільйона. Це єдина англомовна держава. Проте за останні кілька років її економіка переживає бум. ВВП країни у 2022-му виріс на 68%, і Гаяна стала державою з найшвидше зростаючою економікою у світі. До кінця 2028-го експерти прогнозують ріст ще на 115%. Причина такого економічного дива – експорт нафти. Перше родовище нафти відкрили на шельфі в 2015-му у басейні річки Есекібо. Після цього американські компанії почали її видобуток, що й стало початком економічного дива. Проте це також, за оцінками експертів, загострило і ситуацію довкола суперечки між Венесуелою та Гаяною за провінцію Есекібо.
Everything to the west of the Essequibo River is considered,
Усе, що на захід від річки Есекібо, це, відповідно до нашої історії, територія Венесуели. Це територія 159 тисяч квадратних кілометрів.
according to our historical claim, as Venezuelan territory, right?
Це регіон Есекібо, який і є предметом суперечки.
So the West.
За словами Армаса, венесуельського опозиційного політика у вигнанні, який зараз мешкає в Іспанії, позиція венесуельців щодо провінції Есекібо єдина – це територія Венесуели. Проте сама суперечка триває вже більше 100 років. У той же час низка країн, у першу чергу США та Велика Британія, визнають цю територію частиною Гаяни. Зараз справа щодо провінції знаходиться в Міжнародному суді ООН. За словами Леопольда Лопеса, також венесуельського політика в вигнанні, опозиція завжди виступала за дипломатичний шлях вирішення цієї суперечки, на відміну від Ніколаса Мадуро, який в останні кілька тижнів пішов на загострення ситуації.
Both parties shall refrain from any action.
He appointed a protector of the Guyana dispute territory.
Він призначив очільника цього спірного регіону. Буквально вчора мобілізував військові частини.
This is yesterday. He is mobilizing military troops to
Мадуро дуже безвідповідальна людина, тому я не виключаю ескалації, яка переросте у військовий конфлікт.
a town in Venezuela that he.
Президент Гаяни Ірфан Алі неодноразово говорив, що позиція його країни щодо спірної території не підлягає обговоренню. Джеф Рамзі, старший дослідник Венесуели в Атлантичній раді, пов'язує такі радикальні кроки Ніколаса Мадури з внутрішньополітичною ситуацією. Напередодні виборів президента, які відбудуться наступного року, він вирішив мобілізувати електорат.
Venezuelans, whether or not they believe in supporting the government, generally support Venezuela's territorial claim.
Венесуельці, незалежно від того, чи підтримують вони уряд чи ні, загалом підтримують територіальні претензії Венесуели. І тому для уряду це можливість спробувати побудувати підтримку населення на націоналізмі, щоб компенсувати те, що сам Мадуро дуже непопулярний.
And so, I think for the government, this is a low-hanging fruit. It's an opportunity to try to build on Venezuelan nationalism to make up for the fact.
Лопес погоджується та нагадує, що подібні прецеденти в історії Латинської Америки вже були.
In Latin America was very famous when the dictatorship of Argentina used the issue of Las Malvinas in order to divert the internal attention and to try to consolidate internal unity.
Латинська Америка відома диктаторським режимом в Аргентині, який використав питання Мальвінських островів, щоб відвернути внутрішню увагу і спробувати консолідувати єдність. Саме це намагається зробити Мадуро.
That's what Maduro.
Експерти також відзначають, що Мадуро вдається до сценаріїв, які використовувала Росія для анексії територій. Наприклад, він вже заявив про видачу венесуельських паспортів мешканцям провінції, як це робила Росія у Криму. Лопес також звертає увагу на те, що від 2007 року Венесуела у військовому плані залежить від Росії.
Started with the assault rifle.
Починаючи від автоматів, Збройні сили Венесуели використовують автомати Калашнікова і закінчуючи повітряними силами.
So the armed forces of Venezuela used an AK-103. Then it moved to the Air Force. Venezuela has a fleet of Sukhoi airplanes.
Венесуела має парк літаків Су, а також протиракетну оборону.
Then it went to air missile defense and to all of the air radar capacity.
За останні 10-15 років Венесуела купила в Росії озброєння десь на 16-20 мільярдів доларів.
So Venezuela has bought from Russia anywhere between $60 and $20 billion over the past.
І, звичайно, всю підготовку з використання цієї техніки проводять російські військові.
Лопес переконаний, Росія зацікавлена у створенні чергової геополітичної кризи руками Мадуро.
I think that in this, Maduro can say he counts with the Kremlin.
Тож я думаю, що Мадуро дуже розраховує на Кремль, тому не дивно, що 2 дні тому Кремль оголосив, що найближчими днями Мадуро збирається відвідати Москву.
And no surprise, 2 days ago, the Kremlin announced that Maduro was going to visit Moscow in the upcoming days.
Тому дуже багато доказів того, що Путін і Кремль підтримують це.
So it's a
Сполучені Штати, які мають не лише геополітичні, а й економічні інтереси в Гаяні, після початку ескалації оголосили про спільні військові навчання. Публічно американська влада коментує ситуацію обережно. Заступник радника з національної безпеки США Джон Файнер під час свого виступу на Аспенському безпековому форумі в Вашингтоні заявив, що для США провінція Есекібо – це територія Гаяни.
But even more recently than that, there's a decision by the International Court of Justice just last week that says that any unilateral, any military, any action that amounts to use of force to try to change these borders will be illegitimate, should not be undertaken.
Минулого тижня Міжнародний суд ООН ухвалив рішення про те, що будь-яка одностороння військова або будь-яка дія, яка рівнозначна застосуванню сили для спроби змінити ці кордони, буде нелегітимною і не повинна здійснюватись.
That is very much our position.
Тому ми справді занепокоєні референдумом, риторикою, яку ми чуємо.
The Security Council, UN Security Council is going to be taking up this issue as soon as tomorrow.
І наше послання є дуже чітким: це все нелегітимне і не повинно відбуватись.
So we have real concerns about the referendum, the rhetoric that we have heard, and our message is very clear.
Ці безперервні погрози, які постійно робить венесуельський уряд, повинні припинитись.
That would be illegitimate and should not happen.
Але чи перейде Мадуро від погроз до військового вторгнення? Тут думки експертів, з якими спілкувався «Голос Америки», розділилися. Рамсі не вважає, що венесуельський уряд піде на ескалацію, і перемовини продовжаться. А от Лопес переконаний, силовий сценарій реальний. Він також потребуватиме втручання Сполучених Штатів, а у цьому зацікавлена Росія. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».